Доброго-доброго ранку, друзі! На годиннику восьма сорок п'ять і ви на нашій сторінці «Студія управління часом BogushTime» на наших традиційних тайм-менеджмент зарядках. Сьогодні з вами я, експертка з тайм-менеджменту компанії Данченко Юлія. Сьогодні, готуючись до цієї зарядки і обираючи тему, я вирішила поспілкуватися з вами про те, як важливо давати собі час. І показати, як цей принцип закладений в технологію нашого прицільного тайм-менеджменту. Для тих, хто в нас навчається, вам чудово, чудово відомо про те, як працює технологія прицільного тайм-менеджменту і за якими кроками ми реалізуємо наші мрії і приходимо до тих цілей, про які ми бажаємо. А для тих, хто ще не знайомий, я думаю, вам буде дуже цікаво про це послухати і зрозуміти, як цей принцип дати собі час закладений в нашу технологію. Тож, нагадаю вам, що згідно технології прицільного тайм-менеджменту ми йдемо до своїх цілей завдяки чотирьом крокам. Перше, ми створюємо наші мрії. Потім ми прописуємо плани як шлях, як ми будемо йти до цих наших мрій. Третій крок – ми починаємо діяти, йде процес виробництва. І четвертий крок – ми оцінюємо, наскільки те, що ми отримає, отримали, відповідає тому, про що ми мріяли. В технологію прицільного тайм-менеджменту вона побудована на чотирьох стихіях. Кожний з цих кроків він під собою закладує певну стихію. Тож зараз я більш детально зупинюсь на кожному з них. Отже, перше, з чого треба почати, це закласти постулат. Що таке постулат? Постулат – це ваші мрії, це ваші цілі, це те, що вас надихає, чого ви прагнете від свого життя. Постулат, він в основі постулату лежить стихія повітря, тому що ваші мрії, вони мають бути легкими. Ви маєте бути в цей момент легкими. Ви не повинні нікому нічого доказувати. Ви не повинні собі щось доказувати, так, що я це Тому що часто з'являються ось ці моменти, що я це можу, я це не можу, це для мене реально, це для мене нереально. Тому в нашій технології прицільного тайм-менеджменту, коли ви створюєте свої постулати, коли ви прописуєте свої мрії, ви маєте бути максимально легкими. Ви маєте відкинути всі сумніви і дозволити собі мати. Після того, як ви написали свої мрії, ви розробляєте план. Ви розробляєте план як шлях, яким чином ви будете рухатися до цих своїх мрій. Ви прописуєте цей шлях і другому кроку плану відповідає стихія вода. Чому вода? Тому що вода, вона завжди знайде шлях до того, чого вона хоче, до своєї цілі. Тому тут ви маєте складати ваші гнучкі плани, дивитися, які ризики у вас можуть виникнути. І ви створюєте завдяки планам свій шлях до тієї мети, яку ви заклали в постулаті. Наступним третім кроком прицільного тайм-менеджменту є процес виробництва. Це етап, на якому ви починаєте діяти. Ви повинні пам'ятати, що ніхто, крім вас, не реалізує ваші плани. Дуже часто ми чуємо в компанії скарги від наших потенційних клієнтів, що плани не працюють, планування не працює. Особливо зараз, в період війни, багато людей вважають, що особливо довгострокове планування воно не працює, тому що багато обставин проти. Але насправді планування працює. Єдине, що вам треба зробити, це скласти ці плани, а потім йти, реалізовувати ці плани, діяти. Отже, на третьому кроці ви дієте, ви реалізуєте свої плани. І тут закладена стихія вогню. Тобто ви повинні мати достатньо цієї енергії для того, щоб рухатися до своїх цілей. І ви повинні мати таку властивість, яку має вогонь. Ви повинні спалювати всі бар'єри на своєму шляху. І при цьому ставати ще сильнішими, ще потужнішими і не зупинятися. Тобто, якщо ви на своєму шляху зустріли будь-які бар'єри або перешкоди, згадайте оцей момент, що в процесі виробництва, в процесі реалізації своїх цілей, згадайте, що ви повинні Діяти як вогонь. Ви повинні подивитися на цю проблему, пройти через неї і стати сильнішими. І ні в якому разі не треба здаватися, не треба повертатися до планування, перероблювати свої плани, тому що ви пам'ятаєте, що в кроці план, в другому кроці, закладена стихія води. А вода, як ми знаємо, вогонь наш внутрішній тушить, е, гасить. Тому не потрібно повертатися до плану. Потрібно проходити через ці бар'єри і реалізовувати те, про що ви мрієте. На четвертому кроці, четвертий крок прицільного тайм-менеджменту – це крок, на якому ви отримали результат і ви проводите оцінку того результату, який ви отримали. Якщо цей результат відповідає тому, чого ви хотіли, то тут ви починаєте створювати або дивитися, які ще мрії ви можете реалізувати. І тут дуже важливий момент, що в цей момент ви повинні реалізовувати більш масштабніші свої мрії, щоб ставати більш потужнішими, так? Щоб розширювати свою зону впливу і ставати самим більшими при цьому. Дуже важливо не ставити собі наступні цілі менші за попередні, тому що таким чином ви себе обмежуєте, ви звужуєте себе і ви втрачаєте, ви не реалізовуєте весь той власний потенціал, який у вас закладений. І ви втрачаєте мотивацію, тому що ці мрії, якщо вони менші за попередні, вони вже вас так не надихають. Тому дуже важливо весь час підвищувати оцю планку і ставити собі наступні, наступні цілі масштабніші за попередні. А якщо ж так трапилося, що ваш той результат, який ви отримали, той продукт, який ви отримали, він не відповідає тому, чого ви хотіли, ось на цьому етапі ви можете повернутися до етапу планування і подивитися, що не так в своєму шляху до цілі ви прописали, відкоригувати його таким чином, щоб отримати саме той результат, який ви хочете, і уже потім починати знову діяти, починати отримувати результати, знову аналізувати, оцінювати, чи це те, що ви хотіли. І таким чином в нашій технології закладено, як ви можете реалізовувати будь-які свої мрії. Але на початку своєї тайм-менеджмент зарядки я сказала, що в нашій технології прицільного тайм-менеджменту закладена дуже важлива річ. Вона дає вам час.
Вона дає вам час на те, щоб чогось досягнути. Дуже багато людей помиляються, от на цьому, спотикаються на цьому моменті, що вони хочуть результат тут і зараз. І вони не оцінюють раціонально, чи дійсно можна за оцей маленький проміжок часу це все зробити. А коли ви сідаєте за планування, коли ви прописуєте оцей шлях, ви бачите об'єктивно, скільки часу вам на це потрібно. Скільки часу вам на це потрібно, щоб не втрати, не втратити себе в цьому всьому, не загубити себе, не відчувати оцей стрес, не відчувати оцю напругу. Тому що в нашій технології прицільного тайм-менеджменту ви плануєте гармонійно, не забуваючи про всі ключові сфери вашого життя. Тому ви гармонійно рухаєтеся до своїх цілей і об'єктивно оцінюєте, скільки вам часу потрібно для того, щоб та чи інша річ прийшла в ваше життя. Тому, коли сьогодні будете складати список ваших завдань на сьогодні, видихніть, особливо в п'ятницю це дуже важливо видохнути, об'єктивно записати все те, чого ви хочете, що ви хочете сьогодні зробити, не забуваючи, щоб ті завдання, які ви сьогодні прописуєте, обов'язково вас вели до тих цілей, до тих мрій, які у вас існують. Тому що якщо вони не ведуть, то навіщо вам такі завдання, які вас не ведуть до ваших цілей? Пропишіть, обов'язково проставте, скільки часу ви будете витрачати на ту чи іншу задачу. Подивіться об'єктивно, чи достатньо вам часу в двадцять чотири годин для того, щоб зробити все те, чого ви хочете від сьогодні. Якщо ні, дайте собі час. Подивіться, що найважливіше ви можете зробити сьогодні, а що ви можете зробити завтра, післязавтра. І це ніяк не повпливає на те, що ви прийшли до своїх цілей. Розставте пріоритети в залежності від цього. Намалюйте графічно, що за чим ви будете виконувати сьогодні протягом дня. І починайте діяти, починайте виробляти, починайте реалізовувати все те, про що ви мрієте. Всім вам бажаю гарного дня, гармонійного дня, який буде вам приносити задоволення і натхнення. Всім успіхів! З вами була Юля.